3 роки повномасштабної війни змінили ставлення кожного з нас до Дня Незалежності, але ми боремось і ми вистоїмо. Сьогодні про те, якою ціною дається ця незалежність для нашої області, говоримо з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю, пане Андрію, з Днем Незалежності. І перше питання моє до вас – це що для вас особисто, для вашої родини незалежність і ціна, яку ми сьогодні платимо за цю незалежність?
Вітаю. Ну, як і будь-якого українця, незалежність – це ковток свободи, тому що, на відміну від партійного керівництва в 91-му році, люди очікували і чекали цього моменту, коли українці можуть заявити на весь світ, що ми є незалежна нація. Я пам'ятаю, був дитиною в цей час, ну вже підлітком, і ці хвилюючі моменти, коли жовто-синій прапор був внесений в зал Верховної Ради, це залишилось назавжди в пам'яті. Тому це в першу чергу хвилюючий момент, бо це народження нової держави було. Можливо, ми тоді й не розуміли всіх наслідків, ну, от я як юнак, але це дало змогу мені вчити історію, це дало змогу мені говорити українською мовою, це дало моїм батькам змогу позбутися того колгоспного минулого, яке було в Радянському Союзі. Тобто це такі кричущі зміни були в суспільстві, а не лише в політикумі під час проголошення незалежності.
В мене особисто складається враження, що за ці 3 роки українці, ну і зокрема мешканці нашої області, вони звикли до того, що йде війна, тобто ми там не реагуємо на повітряні тривоги, ми по великому рахунку не особливо дивимося новини з фронту. У вас є таке враження, чи це просто моя якась професійна деформація?
Насправді це так, але в цьому є і фізіологічне, і психологічне пояснення, бо людина звикає до будь-яких обставин за 21 день. На сьогодні вже більше як 900 днів Україна перебуває в стані війни. Звичайно, що ми, особливо на Західній Україні, в таких містах, як Рівне, ми звикли до цих обставин, що постійні тривоги. Звичайно, що якби ми були, наприклад, в зоні бойових дій, у нас би було зовсім інше відчуття. Але на сьогодні по місту Рівному і по Рівненській області я скажу, що так, є звикання. Люди вже звикли до того, що життя продовжується, магазини працюють, на роботу бізнес працює, Тобто колапсу не відбулося, і якраз це і показало життєстійкість нашого суспільства, що ми вистояли самі, надаємо допомогу тим, хто потребує, хто приїжджає, і ми живемо, і ми навіть будуємо плани на майбутнє. І це якраз характеризує українців як народ з неймовірною вірою в майбутнє і в свою перемогу.
За 3 роки повномасштабки зрозуміло, що треба було перелаштовувати і ухвалення рішень, і механізми ухвалення цих рішень. На вашу думку, наскільки наша область от перейшла на от цей, ну, умовно, воєнні рейки такі? Тобто, наскільки ми зараз змінили підходи до ухвалення тих чи інших рішень, пріоритети змінилися, можливо?
Ну, пріоритети дійсно вони не могли не змінитись, тому що війна поставила нові виклики, і навіть перед тиловою областю, якою є Рівненська, є свої виклики. Це і 200 кілометрів прикордоння із недружньою Білорусі, яка є сателітом Росії. Це і військові зобов'язання по сектору оборони, це прийом поранених, лікування поранених бійців, це питання мобілізації, це питання внутрішньо переміщених осіб, які на сьогодні евакуйовуються. І от у нас сьогодні є там друга хвиля такої масової евакуації людей з зон бойових дій. Щодо рішень, ну, багато рішень було прийнято на державному рівні. І ми, як і військова адміністрація, і обласна рада, так як ми маємо діяти в спосіб, передбачений законом, ми діємо так, як доведено вищим керівництвом країни. Звичайно, що є свої нюанси стосовно функціонування місцевого самоврядування на рівні областей, районів, тергромад. І це в першу чергу перерозподіл бюджетних повноважень і в сторону військових адміністрацій. Але оскільки так сталося, і в нас була мудрість і з попереднім керівництвом обласної державної адміністрації Віталієм Ковалем, і з нинішнім Олександром Ковалем, ми синхронізуємося і узгоджуємо дії з депутатським корпусом, з сектором оборони області. Тому в нас немає таких кричущих фактів. Ну, взагалі, я можу сказати, не хотів дуже хвалитися, але немає кричущих фактів якогось непорозуміння війни. Всі розуміють, війна, є потреби, і їх треба виконати в першу чергу. Тому що тільки так кується перемога. Під час війни Про демократію і про вільну демократію, мабуть, не треба говорити.
Ви вже сказали, що наша область приймає вимушено переміщених осіб, евакуаційні потяги. На вашу думку, наскільки там вам ваші обласні комунальні заклади доповідають, наскільки ви володієте інформацією, наскільки легко цим от вимушено переміщеним особам адаптуватись, повертатися, соціалізуватися, якщо так можна виразитись, в суспільство тут Західної України, в середовище рівнян умовних?
Дійсно, наші комунальні заклади були одним із перших, які приймали вимушено переміщених осіб. І це було тиском, навантаженням на заклади, бо, наприклад, система соціального захисту, наші геріатричні, психоневрологічні інтернати взагалі прийняли в 2 рази більше людей, ніж в них перебувало на той час. Наприклад, якщо система була розрахована і в нас перебувало там 500 осіб, то ми прийняли 700 осіб. Тобто і це люди, які потребували стороннього догляду. Чи важко адаптуватись? Я скажу, в мирний час важко, а військовий час ще важче. А людям, які втратили все на своїй батьківщині, в своїй домівці, це, мабуть, ще складніше адаптуватися. І ми бачимо такий момент, що люди потребують і психологічної підтримки, і потребують підтримки з боку громади. І до честі громад Рівненщини ми і громади надають всебічну підтримку. Звичайно, проблема ще в тому, що евакуюються люди, які пенсіонери, соціально незахищені, яким в рази важче пристосовуватись. Тому завдання якраз громад, завдання соціального захисту, завдання депутатів саме обігріти цих людей і дати їм надію, що тут мирне небо, що вони будуть забезпечені житлом і тимчасовим і харчуванням. Взагалі, прийом людей, які ще й постраждали і мають проблеми від того, що вони перебували в зонах бойових дій, це дуже важко. Але на сьогодні вже на третій рік війни багато чого адаптовано. І медична система, і система психологічної допомоги, вони вже працюють. Це не так, як було на початку, коли Люди приїжджали, хтось залишався, але переважна більшість людей їхало транзитом, тобто їхали далі або в Польщу, і Рівне було тимчасовим таким притулком.
Угу.
На сьогодні ті вимушено переміщені люди вже знають, що Рівненщина буде їхнім кінцевим маршрутом перед поверненням на батьківщину, я впевнений.
Ще один виклик, про який багато говорили, це на початку повномасштабки потрібно було в авральному порядку облаштовувати бомбосховища в закладах освіти, в закладах, ну, в лікарнях області. На вашу думку, якщо от зараз зробити таку ретроспективу 3 років, наскільки область справилася і наскільки умовно зараз це вже норма, що, наприклад, в лікарні має бути бомбосховище з операційними і тому подібне?
По медичній системі ми справилися дуже гарно. І в нас і обласна клінічна, і дитяча лікарні мають бомбосховища, в яких на сьогодні можна проводити навіть оперативні втручання. Ця робота продовжується, тобто ми не зупиняємось. І взагалі по медичним закладам вони були мобілізовані ще з часів ковіду, тому медичні заклади більш легко адаптувалися до викликів війни. Стосовно закладів освіти, всі ви знаєте, що вже в вересні 2022 року діти пішли до школи. Так, були обмеження в прикордонні, де діти навчалися онлайн, але переважна більшість дітей по всій області пішла в школи. Спочатку це були прості укриття, потім вимоги до укриттів посилювались. Спочатку ми робили за кошти громад, потім держава надала підтримку через субвенції на укриття. І на сьогодні, скажімо, переважно, ну, моя особиста думка, ми на добру четвірку облаштовані укриттями. Звичайно, є ще больові точки, і от під час останнього приїзду президента Володимира Зеленського обговорювалося це питання, початок освітнього процесу, і потім приїжджав міністр внутрішніх справ Клименко, і говорили саме про забезпеченість навчальних закладів укриттями. Є певні рішення, вони на сьогодні виконуються. І процес безпеки в школах буде максимально адаптований і посилений. Скажу, що мої діти ходять в школу, в садочок, так само, як і тисячі дітей на Рівненщині, і система освіти забезпечує їм належний захист.
Ми звикли до того, ну, принаймні там за ці 3 роки, я особисто тут точно вже звикли до того, що громади виділяють гроші з бюджету на допомогу Збройним силам, ті самі квадрокоптери, дрони закуповують. Да? Ну, ми вже звикли до цього. Але якщо говорити, там, порівнювати з З першими днями війни, то, на вашу думку, от наскільки легко ми пройшли оцей період адаптації і, умовно, громади перемкнулися на цю централізовану, образно централізовану допомогу для військових, і наскільки ця допомога змінилася? Можете пригадати, наприклад, там, я знаю, що ви багато волонтерили, от що тоді везли і чим зараз потрібно допомагати армії?
Ну, дивіться, на початку повномасштабного вторгнення були зовсім інші умови, і коли ми надавали допомогу майже оточеному Києву, це була зовсім інша допомога, це були продукти харчування, медикаменти, які переважно ми отримували і приносили люди. Тобто громади на початку не займалися централізовано там, ні продуктами харчування, ні все. Це був людський поклик допомогти. І якраз я пам'ятаю ці вагони, коли ми загружали на Харків, на Чернігів. Скільки в нас було випадків і проблем з доставкою в Чернігів, тому що він був оточений і була лише там єдина дорога, пішохідне життя, по якій несли ці продукти. Тому перший місяць війни це було саме гуманітарна допомога продуктами і медикаментами. Коли ми говоримо зараз, і от на протязі минулого року, і в кінці 22-го, громади вже почали допомагати саме Збройним силам і саме на комплектування того, що не дістає. Це і дрони, і реби, і автомобілі. Дуже багато людей продовжують допомагати автомобілями, бо вони, ну, це як витратний матеріал, тобто вони виходять з ладу, їх прошивають кулями. І, звичайно, що змінилась сама система допомоги, вже і держава визначила певні параметри. На сьогодні є вже підтримка виробників, в тому числі місцевих виробників, які виконують оборонні замовлення. Для цього треба був час.
Угу.
І от до честі наших громад і громадян, простих мешканців наших громад, що час, коли треба було гуртуватись, ми дійсно згуртувались. Звичайно, була частина людей, які дивилися на західний кордон, і в них була мета лише виїхати. Хтось керувався страхом, хтось керувався холодним розрахунком, хтось керувався, тому що так всі робили. Але переважна більшість людей в громадах залишились жити, працювати і допомагати. От що відрізняє українця? Це рука допомоги. Звичайно, що ми велика нація, нас дуже багато, і українці всі різні. Але оцей поклик допомогти – це, мабуть, один із елементів нашої нації – допомогти ближньому.
На завершення нашого інтерв'ю хотів би вас запитати, існує теза про те, що ця війна триватиме доти, доки існує Росія. А Росія доволі по масштабах велика країна, і очевидно, що ця війна не на рік і не на два. На вашу думку, наскільки ми, українці, вже адаптувалися до цієї війни, наскільки ми готові до того, що нам доведеться жити в умовах війни там роками?
Я скажу так, повернусь ще більше в історію. Росія намагається знищити Україну вже більше як 300 років, так? А то й 400. Тому українці, звичайно, адаптувалися до того, що є такий сусід, який, на жаль, на прикладі ХХ століття взагалі знищував українців мільйонами. Тому сьогоднішня боротьба – це не боротьба за сьогодні. Це боротьба за пам'ять наших предків, за мільйони замучених російським радянським режимом людей. Це боротьба за взагалі існування українців і України як народу. Це боротьба за життя щасливе, мирне наших дітей. Тому чи розпадеться Росія, цього, мабуть, ніхто не знає. Мабуть, ми, як українці, дуже б хотіли, щоб Росія розпалась. Але, на жаль, ми живемо в такий вік, в період, коли світ глобалізований, і ми є частиною глобалізованого світу, і ми маємо, на жаль, кров'ю відвоювати своє місце в цьому світі. Тому мій особистий прогноз, що Росія нікуди не зникне, але однозначно вона знає <clears throat> трансформації переможеного народу, переможеної країни. І росіяни мають зрозуміти, що українці і це сусід, це повага до кордонів, повага до сусідніх народів, це має бути перш за все. В себе вже вони нехай розбираються як хочуть, бажано, щоб на демократичних началах, але, як бачимо, весь час ця імперія скочується до таких диктаторських або імперських якихось амбіцій. Але нам, українцям, взагалі не потрібно звертати увагу на Росію. Ми повинні ставати сильніші, ми повинні ставати сильніше ментально, сильніше економічно, розвивати свою економіку. Ми повинні дійти в ці відкриті двері і зайти в Євросоюз, тому що це свобода, це вільний ринок, це перспективи, це можливості, це вільний світ. Тобто і ми маємо йти саме туди вперед. І якраз в ці дні свята нашої незалежності, відновленої незалежності 33 роки, я бажаю, в першу чергу вітаю всіх українців цим святом і бажаю нам найскорішої перемоги. Бажаю, щоб ми стали великим народом в європейській сім'ї. Бажаю кожній родині бути в повному складі і здорові. І бажаю всім мирного неба. Україна навіть на кольори нашого прапору – це хліб і це мирне небо.
Що ж, пане Андрію, дякую вам за цю розмову.